Кожна людина сприймає світ з певної позиції, має певне бачення. І тому її реальність проявляється саме її рівнем бачення, а отже її енергією. І все, що відбувається з нею, це рівень її сприйняття. І тому там те, як людина сприймала світ до виходу з втілення, таке бачення в неї залишається і після виходу. І це все залежить тільки від душі. Якщо вона сприймала душу, якщо в неї були чисті наміри, то це енергія світла, це є високий рівень свідомості, і треба розуміти, що смерті не існує як такої, людина, свідомість продовжує жити завжди, вона вічна. І нема такої душі, яка б зникла. Вона завжди бачить, вона завжди творить, вона завжди сприймає, незалежно від реальності, яку вона сприймає. Вона сприймає завжди. І сама стає творцем своєї реальності, в якому то світі вимірі не було. І тому все це залежить від людей.